Національна гвардія – це захист і безпека державності. Це відповідь, коли загроза приходить іззовні. Це енергія спротиву і мотивація знищувати ворога. Це швидкість і точність. Це інновації та простір для розвитку. Це культура навченості та обміну досвідом. Це турбота про побратимів. Це міць, яка не знає перешкод та береже життя. Разом бережемо українську державність. Наша країна, наша Національна гвардія України.